З 1 січня 2013 року функція державної реєстрації прав на нерухомість перейшла від БТІ до окремих відділів управлінь юстиції. Розпочав роботу такий відділ і в Донецьку. Яких змін вдалося досягти за півроку? Дивіться далі.
Понад 25 тисяч заяв щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно було прийнято державними реєстраторами Донецька з нового року. Саме тоді вони отримали відповідні функції, які раніше виконували БТІ. Зроблено це було з метою створення єдиної вертикалі надання адмінпослуг в державі. Донецький відділ лише один з 37, розташованих в містах регіону. Працюють в ньому 24 державних реєстратори, до яких громадяни можуть звертатися із різними питаннями.
Во-первых, законом предусмотрено оформление регистрации права собственности с выдачей свидетельства о праве собственности. Также мы производим регистрацию свидетельств о праве собственности, которые выданы органами приватизации. Еще к нам следует обращаться за регистрацией своего вещного права на основании решений судов, вступивших в законную силу. Кроме того, мы производим регистрацию тех прав, которые возникли до 1 января 2013 года.
Загалом процедура включає в себе три етапи – подачу заяви, безпосередню реєстрацію та отримання готового документу. Робиться все протягом 14 робочих днів. При цьому громадянин має з'явитися в реєстраційній службі лише двічі, але подекуди складнощі таки виникають.
Чаще всего бывает так, что люди подают не все документы, которые необходимы для регистрации в конкретной ситуации. Но целью нашей работы является помощь людям в оформлении документов на недвижимое имущество. Поэтому мы конструктивно решаем возникающие вопросы, помогаем людям при принятии заявления, оказываем консультации, проверяем наличие всех документов, и в итоге люди получают зарегистрированные свои документы.
За день реєстратори обслуговують 70-80 громадян, і завдяки реформуванню вдалося значно зменшити черги. Втім, варто зазначити, що зовсім позбутися скупчення людей, особливо вранці, все ж таки не вдалося.
Все вовремя, в срок. Меня обслужили очень тактично, вежливо. То есть, ну, была очередь, человека 4, я в течение часа подождала, и у меня приняли все документы, и в срок я получила все. Раньше, да, в 2002 году, когда я, ну, так сложились обстоятельства, продавала квартиру, были ужасные просто очереди, и по два, по три дня и отмечались.
Реформування системи реєстрації тим часом триває. Зокрема, законодавчими змінами також передбачено порядок первинної реєстрації права комунальної або державної власності на земельні ділянки.
То есть вопрос дальнейшей регистрации договоров аренды и субаренды наконец-то сдвинулся с мертвой точки. И начиная с 16 июня 2013 года государственными регистраторами нашей службы уже выдано более 40 свидетельств о праве собственности, коммунальной собственности на земельные участки, которые принадлежат территориальной громаде города Донецка.
Планують зміни і на майбутнє. Так, до нового року у відділі хочуть створити систему електронної черги, яка дозволить громадянам реєструватися вдома за допомогою інтернету та приходити у визначений час. Це має мінімізувати скупчення людей. Водночас фахівці заспокоюють: живою та електронною чергами займатимуться різні реєстратори, тож на тих, хто доступу до мережі не має, нововведення не позначиться. Гліб Шимовнів, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Час дає про себе знати. У Донецьку мешканці будинку номер 12, що по вулиці Дзержинського, останнім часом потерпали від комунальних проблем. Неодноразові звернення до відповідних інстанцій результатів не дали. Тож як вдалося таки вирішити проблему мешканцям будинку, дивіться далі у сюжеті.
Донецьк, вулиця Дзержинського, 12. Ось цей будинок півроку тому просто потерпав від комунальних проблем. Неодноразові скарги мешканців до різних інстанцій не зрушили проблему з місця.
Со временем, безусловно, пришло кое-что в негодность, плитка, система в подвале. И учитывая то, что сейчас Плитка падала.
Да, плитка падала.
Но это уже длится достаточно давно, может, даже лет 10, а то и больше. Но последнее время уже как бы не выдерживали, писали заявки, обращались к руководству ЖЭКа. Они делали, приходили временно, и опять началось все снова.
Будинок було здано в експлуатацію ще 36 років тому, тож час дає про себе знати. Фасад будівлі почав руйнуватися. Діти боялися навіть до під'їзду зайти.
Забегали. Забегали, чтобы не упало.
Але, як кажуть, хто стукає, тим відчиняють. Тож звернулися мешканці будинку й до депутата Донецької міськради Олександра Адамова. Той, у свою чергу, негайно перевірив наявність проблеми.
Дом действительно находился в плачевном состоянии. То есть текли все без исключения коммуникации в подвале, сыпалась плитка. Я назначил здесь сход с приглашением депутатов райсовета, которые по моему округу, коммунальных служб. И мы вместе с жителями определили те проблемы, которые должны быть решены.
Сьогодні ж до підвалу вже можна спускатися без гумових чобіт, адже всі комунікації там замінені і вода не біжить. Втім, це не єдиний проблемний будинок, мешканці якого звернулися по допомогу. Їх, як виявляється, ще чимало.
Отсюда я еду на еще один дом, это Челюскинцев 123, по которому тоже большой клубок проблем. Опять же, подвальные коммуникации, внутридомовое освещение. Вот, и, к сожалению, у нас состояние жилого фонда таково, что проблем очень много. Вот, но все они решаемы.
Олександр Овчаренко, Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Маріупольські оперативники затримали на гарячому одразу трьох грабіжників. Один з них – мешканець міста, а двоє інших – гості. Схема грабежів була схожою, проте місця злочинів різні.
Мешканку Жовтневого району Маріуполя пограбували посеред дня. Вона з дитиною йшла до магазину, коли хтось зірвав з шиї прикрасу. Дівчина запам'ятала прикмети підозрюваного та одразу повідомила до міліції.
Совместно с работниками админблока был введен план «Спираль», в ходе которого на территории Жовтневого района был задержан гражданин, у которого при себе был вещдок, цепочка потерпевшей. Данный гражданин был доставлен в Жовтневый РУ и заключен в совершенном преступлении. По личности гражданина, житель Донецка, ранее судимый, недавно, за неделю до этого был осужден, приговорен к 5 годам лишения свободы за совершение аналогичного преступления – грабежи.
Затриманий ухилявся від винесеного вироку, перебував на курортах Азовського узбережжя, так би мовити, заробляв гроші.
В настоящее время ему будет объявлено про підозру по статье 106 части 2 грабеж, за совершение грабежа.
Схожі грабежі були і в Орджонікідзевському районі Маріуполя. У місцевої мешканки двоє невідомих вирвали сумку, де були мобільний телефон та гроші. Жінка запам'ятала грабіжників та описала їх прикмети. Через декілька годин у райвідділі з'явилася нова заява. У неповнолітнього викрали мобільний телефон.
Сотрудниками дежурной части по приметам были задержаны двое граждан Украины. Один из них житель города Мариуполя, второй житель Володарского района, которые совершили данные грабежи. Вещественные доказательства, то бишь имущество, похищенное у потерпевших, находилось при них, они им не успели распорядиться.
За словами правоохоронців, один з грабіжників був неповнолітнім. Старший товариш тягнув злочинну діяльність молодшого, бо сподівався уникнути покарання. Наразі затриманим висунуто звинувачення. Вони знаходяться під вартою. Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Питання охорони прав на інтелектуальну власність – одне з пріоритетних на Донеччині. Лише з початку поточного року в області було знищено понад 16 тисяч одиниць контрафактної продукції. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 факти кримінальних правопорушень, складено близько 250 протоколів, задокументовано 4 незаконних виробництва. Також у правопорушників вилучено майже 30 тисяч одиниць контрафакту на загальну суму понад 240 тисяч гривень та фальсифікату на суму 50 тисяч гривень. Кримінальне впровадження за фактом незаконної вирубки лісу порушила прокуратура Донецької області. Про це повідомляє прес-служба відомства. Працівники Краснолиманського лісгоспу без дозволу вирубили 200 дерев. Про це стало відомо під час проведення перевірки працівниками прокуратури. Суму збитку для держави експерти оцінюють в 630 тисяч гривень. Нагадаємо, що покарання посадових осіб лісгоспу може стати позбавлення волі строком від 5 до 8 років.
Нумо за зброю та полювати. На Донеччині 17 серпня розпочинається сезон полювання. Вже визначено 26 територій, на яких дозволений відстріл. Це угіддя Олександрівської, Амвросіївської, Волноваської та інших спілок рибалок та мисливців області. Детальніше з інформацією можна ознайомитися на сайті Донецької облради. Національний рекорд України планують встановити у Димитровому з нагоди Дня Незалежності України, Дня Шахтаря та Дня міста. 24 серпня міська влада має намір підняти в повітря прапори на висоту близько 200 метрів. Робитимуть це за допомогою повітряних зміїв. Розміри кожного прапора складуть 600 квадратних метрів. Тим самим димитрівці прагнуть стати кращими та встановити національний рекорд в номінації «Найкращі летючі прапори України та Євросоюзу». Донечанка Ольга Саладуха завоювала бронзову медаль в потрійному стрибку на чемпіонаті світу з легкої атлетики, що проходить у Москві. Спортсменка завершила виступ з результатом 14,65 метрів. Золото виборола колумбійка, друге місце за росіянкою. А ще одна донечанка Марія Ремень, яка виступає в бігу на 200 метрів, пробилася до фіналу чемпіонату. І знову у команді гірників поповнення. Цього разу до помаранчево-чорних приєднався екс-нападник Сімферопольської Таврії Антон Шиндер. Про це повідомляє офіційний сайт «Шахтаря». Відповідний контракт між новачком та футбольним клубом вже підписано. Антон Шиндер проведе у складі гірників найближчі 4 роки. Будуть кільця і щити, були б тільки гравці. До Євробаскету 2015 в Донецькій області зведуть та, де можливо, реконструюють 217 літніх спортивних майданчиків для гри у баскетбол. Крім того, цього сезону стартуватиме відразу декілька аматорських ліг серед юних спортсменів. Таким чином, спортивні функціонери намагатимуться створити вболівальницьку базу для чемпіонату Європи.
Підготовка до Євробаскету 2015 року співпала із майже стихійним зростанням рівня зацікавленості баскетболом серед дітей та юнацтва. Аматорські чемпіонати ростуть як гриби. Так, з початку нового навчального сезону стартують студентська та шкільні ліги Донецька, Донбасу, а також шахтарських міст. Остання охопила 600 юних спортсменів. З неї все і починалося.
Школьная баскетбольная лига шахтерских городов. В ней принимали участие команды из трех городов: Макеевка, Ждановка и Кировская. Вот. Это уже, скажем так, формат, который не имеет на сегодняшний день аналогов вообще в Украине. Вот, и Федерация баскетбола Украины это подтвердила. Это настоящая баскетбольная школа, которая подразумевает работу профессионального тренера в каждой школе, которая участвует в данном чемпионате. То есть дети на бесплатной основе могут три раза в неделю заниматься Под руководством тренера. И каждую субботу участвуют в играх чемпионата в присутствии большого количества зрителей.
І все-таки сьогодні надзвичайно актуальна проблема нестачі місць для занять баскетболом. Подекуди необхідних умов немає навіть у школах регіону.
Активно также сейчас внедряется программа, это строительство, а также реконструкция 217 площадок летних баскетбольных по Донецкой области. Это 50 площадок в Донецке, 20 площадок в Макеевке. Ну, таким образом они распределены. И в течение 2013-2014 годов совместно с мэрами городов, в которых это будет все строиться, эта программа будет реализовываться.
Масове вербування аматорів та фанів до євробаскету відбувається також на численних стрітбольних фестивалях. Останній у Ханжонковому зібрав 60 команд. Найближчі стрітбольні форуми плануються на День Незалежності та День Шахтаря. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Інформаційний підсумок тижня підіб'є мій колега Олексій Куделя у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Серед головних тем – реалізація медичної реформи у Волновасі, скільки коштує зібрати дитину до першого класу та що побачать баскетболісти Старого світу у Донецьку під час Євробаскету 2015. Я ж з вами прощаюся до понеділка. На все добре і вдалих вам вихідних. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу, 17 серпня, очікується мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 16-21, вдень 27-32 градуси з позначкою плюс. По Донецьку вночі від 17 до 19 градусів вище нуля, вдень плюс 29-31. Атмосферний тиск істотно не зміниться.